Цікавинки про равликів. Равликів ще називають молюсками. Їх існує багато видів, які відрізняються один від одного будовою, розмірами, раковиною, місцем існування і типом харчування. Є водні равлики, які живуть у водоймах, а є наземні, що мешкають у вологих місцях. Серед равликів є зовсім малюки величиною два-три міліметра, а є і гіганти розміром двадцять сантиметрів. Якраз вони і доставляють найбільше клопоту людям. Живуть равлики маленькими групами. Равлики дуже люблять вологу. У суху спекотну погоду равлик ховається під камінням, в тіні рослин, в сирому моху. А активним стає равлик тільки вночі або після дощу. Восени равлики закопуються в ґрунт на зимівлю і залишають свій притулок навесні. Раковина – це надійний будиночок для м'якого тіла равлика. Вхід в раковину він закриває слизом і може пережити в своєму будиночку і холод, і спеку. Раковина равлика росте все життя. У тілі равликів можна розрізнити тулуб, голову і ногу. Тулуб равлика повторює форму його раковини. Равлики пересуваються на нижній поверхні ноги, підошві, проганяючи по її довжині хвилі м'язових скорочень. Крім того, епітелій ноги виділяє велику кількість слизу, що сприяє кращому ковзанню по поверхні субстрату. Чим харчуються равлики? Їдять майже все – листя, черв'яків, маленьких личинок, інших мешканців лісу, а їжу розшукують на дотик ріжками, щупальцями. Бачать равлики погано, їх маленькі очі здатні тільки відрізнити день від ночі, зате нюх у них дуже хороший, запах їжі чують за два метри. Мільйонами вони нападають на зелень, і часом равлики стають справжнім лихом для людей. Наприклад, виноградні равлики можуть занапастити за кілька днів великий виноградник. Користь равликів. З давніх часів равликам приписували здатність виліковувати різні захворювання. Недарма в Вавилоні й Єгипті символом вічності вважалися саме равлики. В останні роки вчені приділяють чимало уваги вивченню слизу равликів. Використовуючи власний слиз, равлик може повністю відновити свою раковину. Завдяки таким потужним відновлюючим властивостям слиз равлики застосовують в косметології.
Виноградні равлики в природі можуть жити до двадцяти років, але зазвичай проживають сім-вісім років. Термін життя африканських ахатин сім-десять років. Водні равлики ампулярії живуть до чотирьох років.